Привіт усім! Мене звати Юра Рихлик, а це Владислав Матяш.
І сьогодні ми презентуємо вам Honda Civic зразка дві тисячі двадцять першого року.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у лінійці компанії Honda з'явилась модель Civic, яка стала справжнім каталізатором успіху для усього бренду. І сміливо можна сказати, саме завдяки Civic зараз ми і знаємо про Honda.
Під час нафтової кризи сімдесятих компактний, економічний та дуже надійний Civic став культовим в Америці. Але не лише тільки завдяки своїй вдалій конструкції він набув такого статусу.
З того часу японський малюк постійно зростав і вдосконалювався. За сорок дев'ять років випущено вже десять поколінь. Тобто кожні п'ять років світ бачить нове покоління Honda Civic.
І зараз перед вами вже десяте покоління Honda Civic, але з оновленнями дві тисячі двадцять першого року.
Одним із акцентів у дизайні нового Civic є його преміальний розмір та пропорції. Профіль, який підкреслений плечовою лінією, проходить від фар через крила, над ручками дверей і аж до сіподібних задніх ліхтарів.
І, як на мене, саме задні ліхтарі взагалі є ключовим елементом дизайну нового Civic, адже згадана тобою плечова лінія проходить через весь кузов прямісінько до них. І взагалі за лінією даху, е, за тим, як вона плавно йде до корми автомобіля, я б сказав, що це навіть не седан, а фастбек.
У ході оновлення Civic отримав модифіковану решітку радіатора, так би мовити, чисті поверхні навколо протитуманних фар і нові денні ходові вогні.
І від того передня частина Civic стала виглядати більш лаконічно та більш стримано. Ну і взагалі насуплені брови, які переходять до фальшрадіаторної решітки, додають моделі серйозності.
Дуже цікаво, що східний японський дизайн стає все більш мінімалістичний, тоді як європейці постійно заграють із маленькими дрібницями, а треба робити чистий дизайн, такий як у Civic.
Оновлений Honda Civic з'явився на початку дві тисячі двадцять першого року, і всі авто також виробництва дві тисячі двадцять першого року. Чотиридверний седан Honda Civic чітко націлений на тих, хто не женеться за дешевизною, а має свої чіткі вимоги до автомобіля. Це, по-перше, практичність, по-друге, перевірена якість, технологічність та задоволення від керування. Десяте покоління Honda Civic збудовано на глобальній платформі, що має назву Honda Compact Global Platform.
І, до речі, на ній також побудовано кросовер Honda сі ар ві.
Давайте повернемось все-таки до моделі Civic, адже тут дуже багато присвячено аеродинаміці. Щоб ви зрозуміли, весь двигун і навіть все дно вкрито пластиковим захистом для того, щоб, власне, покращити аеродинаміку. Тут і навіть глушник має аеродинамічну форму, і над арками є спеціальні отвори для того, щоб зменшити опір повітря навколо шин.
Автомобілі Honda завжди славилися міцністю свого кузова. Як це досягається? Так, наприклад, тут менший крок точок зварювання. У найбільш навантажених місцях кузова точки зварювання йдуть не через сорок-сорок п'ять міліметрів, як зазвичай, а через кожні двадцять.
В Україні десяте покоління Honda Civic пропонується виключно із кузовом седан із єдиним двигуном. Це один і шість літра бензиновий двигун на сто двадцять п'ять кінських сил.
І цей двигун оснащено технологією, яка свого часу була проривом у моторобудуванні і наразі є візитівкою майже усіх двигунів Honda.
Називається вона VTEC, і саме завдяки цій технології крутний момент на низьких обертах покращується, а потужність на високих обертах. При цьому залишається абсолютно адекватна витрата пального.
Новий варіатор, що використовується у Civic, став результатом дворічної роботи інженерів у ар енд ді-центрі у Франкфурті. І дослідження включали в себе безліч сценаріїв водіння у місті, поза містом, по автобану та інші.
Власне, новий варіатор забезпечує просто миттєву передачу крутного моменту і за своїми характеристиками більше нагадує роботизовані коробки із подвійним зчепленням.
сі ві ті дарує відчуття багатоступінчатого перемикання і вміє імітувати сім окремих передач. Низький центр ваги та низька посадка водія завжди були візитівкою Civic, і взагалі він сприймається як спортивний седан.
Це, до речі, підкреслює і гострота кермового управління, адже від опору до опору тут всього-навсього два і два оберти. І в цілому смаки прихильників Сівіка в Україні сформувались так, що вони дали зрозуміти, у бідних комплектаціях Civic їм не цікавий. Саме тому в Україні продається лише комплектація Elegance.
В Civic Elegance салон з тканини, а кермо та важіль перемикання передач оздоблені шкірою. Стояночне гальмо оснащено електроприводом з функцією Brake Hold. Тут також є триступеневий підігрів передніх сидінь. І є також люк у даху, який для Civic є стандартним, на відміну від інших однокласників.
Автомобіль обладнано датчиком дощу та світла і протитуманними фарами. Денні ходові вогні, задні габарити і стоп-сигнали є світлодіодними. І у Сівіка шістнадцятидюймові легкосплавні диски. Це розумний баланс між спортивною стійкістю у поворотах і плавністю ходу. Особливо це цінуєш, коли бачиш весняні дірки у асфальті.
Головним оновленням інтер'єру можна вважати ось цю мультимедійну систему, яка отримала нове оформлення, в неї екран у вісім дюймів, а також її легко можна інтегрувати зі своїм смартфоном за допомогою застосунків Android Auto та Apple CarPlay і прослуховувати улюблену музику, а також використовувати телефонні мапи. Оновилась також і панель приладів, яка стала повністю електронною. І на семидюймовому екрані прямісінько перед водієм виводиться уся необхідна інформація. Зауважу також, що Honda Civic десятого покоління за своєю довжиною, а вона складає чотири і шість метра, вже майже наздогнала Honda Accord сьомого покоління. А якщо порівняти їх колісну базу, то Civic навіть перегнав Accord.
І дійсно, завдяки великій колісній базі у два і сім метри місця тут дуже багато. Багато простору для ваших ніг і багато комфорту завдяки кращій шумоізоляції. У нас спеціальне тришарове шумопоглинаюче вітрове скло і додаткові шари звукоізоляції у перегородці моторного відсіку, колісних арках і підлозі автомобіля. І при тому позаду є величезний багажник у п'ятсот дев'ятнадцять літрів.
Дует двигуна один і шість та варіатора забезпечує моделі доволі пристойні показники економічності. Так, наприклад, у місті автомобіль споживає вісім і сім літрів на сто кілометрів шляху, а поза містом взагалі чотири і дев'ять літри.
Вартість Honda Civic в Україні стартує з позначки сімсот дев'ятнадцять тисяч гривень, а гарантія – це три роки або сто тисяч кілометрів пробігу.
У найбільш відомому рейтингу з безпеки легкових авто Euro ен кап Honda Civic заробила п'ять зірок.
Адже тут є шість подушок безпеки, система розподілу гальмівного зусилля, система курсової стійкості і контроль тиску у шинах. І крім того, при екстреному гальмуванні Civic самостійно вмикає аварійку.
Отже, Honda Civic зразка дві тисячі двадцять першого року – це перевірений роками рецепт.
Тут вдало поєднуються динаміка, задоволення від кермування і практичність.
Так, зі зміною поколінь Honda Civic істотно зросла, але не втратила свого запального характеру.
Дякую, що були з нами.
І до нових зустрічей!